Це вже не перша допомога, надана батальону територіальної оборони фінінспекторами. Цього разу полтавські вояки отримали шкарпетки, білизну, засоби гігієни, цигарки, питну воду, фрукти, печиво, кавуни та інші харчі.
Хочу сказати, що, мабуть, сьогодні ніхто просто не може знаходитись осторонь від того, що робиться у нас в державі. І кожен як може цьому допомагає. І, звичайно, підняти дух просто і всилити якусь надію, і просто побачити посмішку солдата в цей час, це, мабуть, велике-велике щастя. Ми сьогодні це нам вдалося зробити. Тому я дякую всім, хто це допомагав. Я думаю, що і надальше буде наша служба, фінансова інспекція, наші друзі, є плани вже поїхати далі, далі. Ми будемо далі ці заходи проводити.
Гостям із Полтави показали побутові умови військових, розповіли, як проходить служба та як проводять вільний час. Отримали вояки і подарунки від вихованців Гадяцького дитячого будинку, підшефних колективу Держфінінспекції. Діти передали захисникам малюнки та листи.
Хочу, щоб ніколи це не повторалося, щоб був мир, ну, щоб не було війни.
Я колишній військовослужбовець, двадцять років вислуги, ветеран Збройних сил України. Прийшла добровольцем. У мене двоє синів, одному дев'ятнадцять років, другому дванадцять років. Я не хочу, щоб мої сини чули посвист куль і жили в таке тривожне время, яке зараз є.
Цього ж дня для земляків влаштували невеличкий концерт. На запрошення Держфінінспекції перед військовими виступив відомий вокально-інструментальний ансамбль Полтавської обласної філармонії «Краяни» та лауреат міжнародних і всеукраїнських фестивалів конкурсів, володарка гран-при міжнародного конкурсу Людмила Супрун. Начальник Держфінінспекції в області Михайло Кривошей подякував військовослужбовцям за мужність і від імені свого колективу побажав міцності духу усім, хто ціною свого життя виборює цілісність і незалежність нашої держави. А головне, якнайшвидше з перемогою повернутися додому в обійми дітей, дружин і батьків.